Мяу усім, хто дивиться це муркотливе шоу. Це я, ваш незмінний ведучий та головний бешкетник, рудий кіт Percivald. Сьогодні у нас в гостях, хоча ні, він завжди тут як тут, мій найкращий, хоч і трошки бурчливий співмешканець домовик Кузя. Кидаю грайливою лапою в напрямку кутка, де зазвичай ховається Кузька. Отже, ви знаєте Романа та Анну, наших двоногих годувальників. Ми з Кузькою тримаємо їх у тонусі, повірте мені. Життя з нами – це як безкоштовний цирк двадцять чотири на сім. Пам'ятаєте той випадок, коли я вирішив, що кактус на підвіконні – це така собі зелена чухалка? Ну, подряпався я знатно, скажу я вам. А Кузька потім цілу ніч бурмотів, що то квітка не для котячих пестощів. Зате Роман потім довго витягував з мене ті колючки, бурмочучи щось про інтелект котячий. Ха-ха-ха! Де він бачив інтелектуального кота, який би впустив таку розвагу? А нещодавно я допомагав Анні прибирати її нову сукню. Ну як допомагав? Я просто вирішив, що кілька елегантних затяжок додадуть їй особливого шарму. Кузя, старий пліткар, потім довго хихикав за шафою, розповідаючи своїм домовим друзям про мою дизайнерську майстерність. Анна, правда, мого почуття стилю не оцінила, буркотіла щось про дорогі речі та гострі кігті. Ну і що? Зате сукня тепер у неї унікальна. А як ми одного разу влаштували нічний квест під назвою «Знайди всі шкарпетки». Я ганяв їх по всій квартирі, а Кузька підкидав мені нові трофеї зі своїх потаємних місць під ліжком. Роман зранку був дуже здивований, виявивши цілу купу шкарпеток посеред вітальні. Анна чомусь не розділила його ентузіазму. Дивні вони, люди. Але насправді ми з Кузькою чудова команда. Він слідкує, щоб у домі завжди був порядок. Ну, після моїх ігор. А я розважаю наших людей своїми витівками. Бо що б вони робили без рудого кота зірки та його невидимого, але всюди сущого помічника? Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та пишіть у коментарях, які ще пригоди ви хотіли б побачити. Мяу і до нових зустрічей!